Пропонується до продажу просторий будинок у самому центрі села Горішня Слобідка, що в Чортківському районі Тернопільської області. Це чудова можливість для тих, хто шукає спокійне і затишне місце для життя серед мальовничої природи, але водночас з доступом до основної інфраструктури. Будинок цегляний загальною площею 109 метрів квадратних, має 4 просторі кімнати, які добре підійдуть для великої родини. Інтер'єр у житловому стані. Всі приміщення доглянуті та чисті. Опалення здійснюється за допомогою газових конвекторів, а для додаткового обігріву передбачена кахельна піч, яка створює затишну атмосферу. Покрівля виконана з шиферу в гарному стані, без пошкоджень. На подвір'ї все необхідне для комфортного життя та ведення господарства. Літня кухня стане в нагоді в теплу пору року, підвал ідеально підходить для зберігання продуктів, а інші господарські приміщення можна використовувати під утримання господарства. Просторе подвір'я відкриває можливості для облаштування відпочинкової зони, а родючий город, розташований одразу за будинком, дозволить займатися вирощуванням овочів та фруктів. Будинок продається з меблями, що дає змогу одразу вселитися без зайвих витрат. У комплекті йде побутова техніка, включаючи плиту, мікрохвильову піч, пральну машину. Це забезпечить базові потреби для комфортного проживання. Село має розвинену інфраструктуру. Поруч із будинком знаходиться школа та магазин. Асфальтована дорога забезпечує зручний доступ до будинку, а саме село вирізняється мальовничими краєвидами та затишною атмосферою. Цей будинок – це чудовий варіант для тих, хто шукає доступне житло в затишному місці для комфортного життя. Не втрачайте можливості придбати цей затишний і доглянутий будинок. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.